Львівсько-Волинський вугільний басейн. Шановні чи не шановні урядовці, я звертаюсь до вас. Мені була відірвана права рука в шахті. І я сюди прийшов не для того, щоб просити вас якусь подачку. Я прийшов вимагати від вас, віддайте мені належне, адже я пролив свою кров, і тут тисячі таких, які, правда, не змогли, можливо, приїхати сюди, але вони також цього хочуть, бо в них сім'ї, в них діти, в них онуки. Зрозумійте ви це. Ви не можете зрозуміти нас, бо у вас зарплати захмарні, а ми живемо від авансу, від регресу до регресу, від пенсії до пенсії. Слухайте, шановні урядовці, невже ви так хочете підвести свого президента? Ви ж знаєте, що президент завжди стояв за шахтарів, тож не будьте такими е, глумливими. Підіть назустріч цим знедоленим людям, віддайте їм належне, перерахуйте регреси з тих часів, коли вони вже не перераховувалися цілих десяток літ. Ви обманювали нас з дві тисячі першого року, але зараз хоч зробіть цей крок назустріч, не підводьте свого президента.